Всім привіт! Це Кордон.Медіа. Мене звати Любов Сітак і це проєкт «Стіни» про культурні пам'ятки та навчальні заклади Сумщини, які пошкодила або повністю зруйнувала російська армія. Одна з таких будівель – це круглий двір в Тростянці, який постраждав 1 та 2 березня від російських обстрілів. Детально про те, чим особлива ця споруда, вам розкаже історик Євген Мурза. Круглий двір, без перебільшень, одна з найголовніших пам'яток Тростянця. Що ви можете розказати про його особливості, про архітектуру та конструкцію?
Ну, взагалі, круглий двір, який ще називають фортецею, да, бо він схожий на фортецю, має такі от башти, контрфорси, товсті стіни. І інколи ще кажуть, що це не лише важливо для Тростянця, а для всієї лівобережної України, тому що це одна з найстаріших цивільних пам'яток архітектури. А є така версія, не підтверджена документально, і це сказано Інститутом історії Національної академії наук, там за 1745 рік приблизно, але немає документів. І тому кажуть, що це 1820 роки більше було побудовано. Унікальність того, що реально такого типу більше немає. А коли у князя Голіцина був свій кріпацький театр, кажуть, що тут були якраз вистави. Був кінний такий от манеж, була така арена, тут були лоджії якраз для людей, які сюди приходили. Кажуть, що самі актори жили от в баштах в той момент. А власне, коли вже маєток належав Леопольду Кенігу, у Леопольда Кеніга були автомобілі, і в нього був тут такий от свій гараж для його прекрасних автомобілів на той час. Фортеця використовувалася реально як, ну, коли її відновили, це там в 2000-х роках було, та? Тут почали такі от масові заходи. І цим Тростянець став цікавим, що люди, і навіть не лише там з обласного центру міста Суми, а й з Харкова, навіть з заходу України приїжджали сюди на Схід-Рок-Фест. Да, от фестиваль, от якраз переді мною тут була сцена, воно тут проводилося, і Тростянець жив саме. Да. І також тут були певні ярмарки, так от звані лицарські бої тут проводилися всередині фортеці. І оцім також унікальна історія.
1 березня російські окупанти обстріляли круглий двір і знесли ці ворота танком. Окупувавши його, вони почали проживати тут, зберігати свою техніку, облаштували собі тут територію і проживали. А вгорі цих башт сиділи снайпери. Тобто вони використовували цю пам'ятку архітектури як оборонну споруду. Сьогодні майже по всьому периметру на стінах видно сотні великих дір від влучань. 2 березня російські загарбники розстріляли цивільний автомобіль поруч і через його вибух постраждав фасад та стіни цієї споруди. А конструкція, вона особлива, так?
Особливо, тому що вона імітує фортецю. Тобто вона імітує такий от маленький замок, скажімо, і знову ж таки, із-за своїх форм пішли такі думки, що можливо, бо на середину 18 століття маєток належав Надржинським, і кажуть, що на той момент, можливо, якраз вони побудували це як оборонну функцію. Але все ж таки, Вже на середину 18 століття, навпаки, слобідські полки, в той час Тростянеччина, яка належала до Охтирського слобідського полку, вже оборонної функції не мали, бо рубежі південня на той момент що Російської імперії, вони пішли далі на південь, і тому не було таких загроз. Ну, як для приватного, скажімо так, захисту від, ну, як от в Річі Посполитій раніше у кожного там от пана, там, да, от у шляхтича могла бути там своя фортеця, свій маленький замок, щоб захищати якраз там своїх людей. І от по такому образу подумали, що тут це можливо. Але це все-таки можливо, бо я повторюю, бо документально не підтверджено, що це середина 18 століття, але так чи інакше, це мінімум 1820 роки, і це вже цій споруді 200 років. І будь-яка споруда, яка вже має 200 років, вона важлива. І тим паче, що це унікальні форми. Ну, тобто, ви десь бачили в іншому місті такий от круглий двір, який імітує фортецю? Ні.